Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в нас двадцять друге квітня і я буду саджати кавуни на розсаду. Невелика кількість, але посаджу. Завжди це якось виходило робити всередині квітня, а так як така погода і там ще й травневі приморозки передають, то не поспішаємо, але саджаємо. Так що беру вас з собою, бо крім кавунчиків ще сьогодні буду йти садити на город огірки у відкритий ґрунт, але не всі. Буду вам зараз показувати, що я буду поробляти, тож беру вас з собою.
Що в мене за кавун, який я буду саджати? Це ось Orange King. Він всередині жовтенький, тут у мене десять насінин. І зараз всі ці десять насінин я висаджу е, отак на розсаду. А там в мене є прості кавунчики, я збирала, ось тут в мене і дині, і кавуни, то вже я буду саджати туди далі у відкритий ґрунт. Не будемо поспішати, бо кавун полюбляє тепло. Так що приступаємо. Хоча зараз погода, ось я стою тут дуже тепло, але ж передають ще ось на кінці цього тижня морози. А там, звісно, буде видно. Так. Один, два, три. Так, вітер, зараз полетять мої кабачки. Стійте, чекайте своєї черги. Ну що, я посадила десять кавунчиків і п'ять динь. Диньки в мене ось домашнє насіннячко я збирала, сортові і кавуни. Тут різні вони, і прості отой вогник, і Чарльстон Грей, і ще якісь по різне насіння. Туди далі будемо саджати. Так, оце збираю. Зараз візьму, що я візьму? Приклала, бо вітер, візьму ось такі огірочки, Кібрія, Шакті, Лютояр, Арктика. І піду саджати їх. Покажу, як я саджаю. З травою їх. Потім візьму ось, посаджу ці кабачки Ангеліна, Кавілі і Іскандер. У відкритий ґрунт їх замочувати не буду, намочувати, чи як там, квасолю. А ось ці кабачки зараз намочу. І ось такі огірки також потім посадимо. Бригадний, коли вони проростуть, засолювальний, Аладдін, Роднічок і Фенікс Плюс. Мені Фенікс Плюс подобається. Вони простенькі, але вони до холодів є Якщо їх закривати в банки, то просто не давати, щоб вони такі довгі росли, бо вони самі по собі довгенькі огірочки. Але вони врожайні, мені подобаються. Так що йдемо далі.
Ось почала загартовувати розсаду перцю і баклажанів. Виноград, ну це не весь, там ще вон занесла. Там в мене його й небагато, але ще там є три чи два, він стоїть окремо. Перчик, баклажанчики. Загартовувала зранку, сонечко тут було, це розвернулося поступово, бо якщо виставити відразу це все на сонце, то буде хана. Так що йдемо на город.
Нарешті я дійшла на город, зробила ось такий рівчак. Туди нарвала трави, не просто трави, у мене це кропива, але можна, яку ви забажаєте траву. Це слугує як і тепла грядка, ну і коли трава починає гнити, вона насичує ґрунт корисними речовинами. Можна ще курячий послід додати трошки, але цей раз я не додаю, бо треба сухий. У мене не було такого, так що будемо зараз приступати. Саме головне, треба полити добре кропиву.
Добрива з неї ж роблять от таке рідке добриво. Не тільки з кропиви, з різної трави, але в основному а, радять кропива і кульбаба. Рвемо, заливаємо водою, воно стоїть, а потім там літр чи пів літра на відро і поливаємо. Так і я робила. Зараз вже не дуже це роблю, бо така робота, на двадцять соток треба дуже всього багато. І також ось так я саджаю тільки два рядочки, бо це така кропітка робота, що не дуже хочеться таку ділянку отак тільки садити. Але два рядки обов'язково так саджаю, тут вони краще. Обов'язково полити зараз треба, вона гніє і, і тоді буде результат. А коли просто отак вона там буде, то толку ніякого. Так що приступаємо. Ну і зараз полью добре. Водичка тепла, шланги на городі нагрілися, прям <laughs> гаряча, можна купатися. Добре заливаю. Ще треба. Так, тепер загортаємо цю кропиву. Небагато, але щоб там була земелька. Грудочки розбиваю. Завжди я вже пророщене насіння саджала, а в цьому році буде сухеньке.
Вливаємо знову ж таки. І зараз буду сюди розкладати насіннячко. Все, я порозкладала насіннячко. Кажу на відео, щоб потім знати, де яке, бо підписуй, не підписуй, потім десь воно губиться. Перший йде шакті, потім, а потім що у нас іде? Кібрія і Арктика. Так що зараз буду загортати. Коли, звісно, пророще, то краще, воно видно вже, де воно буде, а тут, може, якесь не проросте. Хоча я вже на розсаду парничку, є там он парники, то висадила, то все зійшло, яке садила. Так що і це, думаю, зійде. Ось так от загортаю і продовжую. Все, з огірками я закінчила, два рядочки маємо, а решту огірків отак туди будемо саджати просто ямками і вже без травички. Оце так, щоб перші були. А, буває таке, що буває похолодання, як, як ми вже звикли останні роки, в травні бувають такі дні, то я отак плівкою вкриваю, рядочком легше його вкрити. Так що все. Чекаємо тепер, коли зійдуть огірочки, і на врожай. Нехай саме <laughs> головне вони проростуть. Бо я завжди, я ж повторюсь, пророщені саджала. Все. Буду я йти далі, займатися також на городі. Там у нас під ящиками капуста. Парнички зараз повідкривала, бо печеться все у них. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.